Всім привіт, любі друзі, сьогодні ми приїхали працювати. <clears throat> Зараз вам покажу красу, що ми будемо робити. Кому буде цікаво залишатися зі мною, поставте лайки, вподобайки. Далі буде цікаво залишатися зі мною. Друзі, такий будиночок. Приїхали до, до одної людини, зараз будемо тут працювати. Дивіться, яке у них тут все гарно зроблено. Зелень, корчі різні посаджені, зроблені плотики якісно. Навколо бруківка, така велика територія. Тут велика-велика територія, бачите. Наше орудіє праці сьогодні. Тачка, дві лопаті, інструменти. І будемо зараз це все робити. Будемо копати яму вісімдесят метрів в глибину. Дренаж буде, вода буде стікати по цій ямі, що ми зараз будемо копати, бачите? Любі друзі, об'єм роботи. Це все ми маємо копати від цієї від цієї будиночка маленького. І все будемо це копати, копати аж до так. Дуже багато робити. Друзі, робимо, виходить, пилою відмітку. І ми будемо по цій відмітці копати від цього, від цієї, виходить, каміння. До цього має бути глибину вісімдесят метрів. Ну, ці такі тошки, які ми привезли, ми будемо зараз по них возити землю в такий контейнер. Контейнер. І зараз я вам покажу, що ми робимо. От. Це початок цієї роботи нашої. Тут ще копати і копати, любі друзі, дуже багато. Любі друзі, копаємо, виходить, вісімдесят сантиметрів в, в глибину. Тут потім має вода стікати. От, бачите, скільки ще нам копати і копати. Ну, тут роботи на пару днів буде. На різні ці різні копаємо зараз, дуже багато ще роботи. І така навколо нас територія, природа, пташки. Контейнер зараз. Ми будемо в цей контейнер грузити глину. Він якраз вже його спускає. Бачите? Такі маленькі колесика. Колеса малі, бачите, ось спустив собі гарненько, так чик-чик-чик. Бачите, ось поставив гарненько. Поставив, зараз він собі буде їхати. Друзі, дивіться, навколо нас такі гарні будиночки. Всі будиночки накриті е, сіном, соломою. Дуже гарно зроблені, такий райончик, ми тут працюємо зараз. Тут будинки на будинках дуже гарні, бачите? Такий мікрорайончик. Така тишина, спокійствие, умиротворення. Погода зараз нормально, вже був дощ ішов, а зараз вже вітер такий віє. А то нічого страшного, просто гарно дивіться як. У них задня, заднє подвір'я, теж акуратно все зроблено, дуже багато різної зелені. Кажу, тут дуже багато грошей. Тут таку хату построїти, зробити таку територію, тут дуже багато грошей потрібно вкласти, але зато гарно дуже сильно.
Що, що зробити? Тут такі справи. Ну, любі друзі, будемо цю трубу вставляти цю траншею, яку ми зараз копаємо. І копаємо, і от скільки ми тут глини вже маємо. Дуже багато глини вже висипали. Тут не знаю, що так багато, багато копати. Багато копати, багато роботи ще. Нічого що зробиш. Така нічого не зробиш. Добрий ранок, любі друзі. Приїхали знову на той самий пік, що ми вчора робили. Дивіться, що ми тут завчора накопались. Викопали, дивіться, скільки. Дуже багато. Ось бачите. Тут таку яму ми викопали. В цій ямі будуть кольця стояти. І ще так копати треба. Любі друзі, відмічаємо собі мітку. Будемо зараз цей газон трошки завертати і будемо копати, бачите, от. Лопатою беремо від цієї траншеї, що ми копали, і так собі відміряємо. Після того ми беремо газончик, файненько закочуємо. І так до самого кінця. І тут дуже багато води, бачите. Територія дуже багниста, бачите, от вода. Сонечко зараз буде виходити, вставати. На вулиці сьогодні буде тепленько. Ну, а далі буде цікаво залишатися. Копаємо п'ятдесят сантиметрів глибину. п'ятдесят шістдесят по-різному буває. Так, любі друзі, гроші заробляються. Тож пішов, все затопило. Ну, от весь грязний ходиш, робиш. Да. Ну, таке собі. От копаємо таку траншею. Привіт передавайте. Як вам робота? Ліпше не питатися, так?
Самі подивіться, буде.
Ну, дивіться, вода, воно, дивіться, от, дощ пройшовся пару п'ять минут десять, от. Цьому ми все копаємо. Але що зробиш? Так, і, так гроші заробляються. Дивіться, любі друзі, що робиться? От. Тачка повна з глиною, з водою разом перемішана. Капець. О, і так гроші заробляються, любі друзі, на хліб, на життя. Нелегко це все, але що зробиш? Зачепив. Отак вона піднімається до гори, бачите? Тут такі колеса два. І воно собі так до гори піднімається цей контейнер у нас. Бачите? Зараз перевезуть наступний контейнер, теж так само буде розгрузка така сама.
І от собі так піднімається. Зараз собі поїде, висипе то і привезе новий контейнер. Все, бачите. І ось погрузка закінчена. Друзі, так і копаємо яму. Дивіться, яка тут. Не знаю навіть, це що таке? Якась.
Без коментарів.
Це без коментарів.
Зона.
Дивіться, які ми грязні.
Дивись.
О, дивіться. Це ми маємо все витягувати. Дуже багато тут. Так гроші заробляються.
Дивись. Ну як це, як це взяти?
Не знаю.
Скажи мені, будь ласка, як взяти це? Дивись, о. І що? Воно все витікає.
Ну все відтікає та й.
Бо треба ще викопати скільки? Пів метра, так?
Ну, пів метра десь, ну. По такому канатику витягується, все висипається і до контейнера я там вам показував. Все, на тому кінець.
Дивись. Бачиш?
Угу. Цю штуку. Ай. Так гроші заробляються люди. Ви не думайте, що так легко все в житті буває. Якщо думаєте легонько, все, ну не так. Так, зараз будемо як пробувати висипати, туди-сюди вимішати. Нічого не дає, бачите. Беремо. У мене тут є спеціальна приблуда така. Шпательок. І шпательком собі вибирайте з тачки. Викидуєте, все. Все, так. І так дванадцять годин треба робити. Все. Ну, любі друзі, приїхали ці кольця, які ми вчора яму копали, копали дренаж для води. В ці кольця буде вода спиратися і відтікати вже по трубах на вихід. От. Получається, раз, два, три, чотири кольця. Це йде на саму гору. А це такий, як люк закривається, бачите? От, погода сьогодні така собі не, не льотна. Любі друзі, то виглядає, ми засипаємо повністю десять сантиметрів шутра. І цю повністю коло теж засипаємо цим щебнем. І так до самого кінця має бути. Пустили трубу. По цій траві буде вода текти. Цю каналізацію, що ми викопали. І так по всій цій, що по цій всій траншеї буде йти цей шланг. Аж по так. О, любі друзі, це виходить щепенка приїхала. Ми зараз будемо розвозити її, я вам покажу. Дивіться, цілий контейнер. Має бути два контейнери такої щепенки. Засипати будемо ту яму, що ми викопували. Дивіться. От дуже близько летить.
Любі друзі, яка у нас тут веселка. Дивіться, яка веселка. Хто такий дощ йде зараз? Любі друзі, що зараз вже кінець цієї роботи, бачите? Вже глину засипали. От засипали глину. Вже за... Любі друзі, то виглядаємо, ми засипаємо повністю десять сантиметрів шутра. І цю повністю коло теж засипаємо цим щебнем. І так до самого кінця має бути. Так, любі друзі, вже день добігає до кінця. Зараз вам покажу трошки сонечко, як сходить, дивіться, яка краса. Ви бачите, ще роботи трохи маємо, але зараз вам покажу готовий результат, що ми зробили за що ми зробили. От. Така краса. Друзі, глину ми розвозили. Це виходить вже останній слой, щоб накрити повністю трубу. Бачите, перший раз ми насипаємо е, е, шутер. Після шутера насипаємо глину. Після глини накриваємо цими кіцьками, бачите, до самого кінця. Все. І такий процес е, вже пару днів. Це вже фінальні процеси. Це нічого, ще, ще трошки. Ви, друзі, поставили кабель. По цьому кабелю будемо підключати ми помпу. Електрик приїде, буде підключати помпу. От, два метри тут лишаємо. І два метри там за корчами. От. Так ми пустили, виходить, е, провід. Це вже майже закінчена робота. Ще трошки і все. Так, любі друзі, зараз засипаю я землю і буду завертати траву цю, бачите, от. Я вам зараз все покажу. Все повнесенько, гарненько глиною до самого кінця. Після того цими кіцьками вже буду вкладувати до самого кінця. Бачите, ще трошки лишилося. От, любі, любі друзі, готовий результат вже. Бачите, все зробив, кіцьками накинув, тоненько топтав, бачите. І такий вийшов у нас результат. І так по всій території, то, що ми копали, я вам вже показував. Така у нас краса вийшла. Дуже багато грузі, але то нічого страшного. От. А сьогодні у нас така приблуда є. Вона робить так, дивіться, от беремо і їдемо траву толочимо, ті кіцьки в долину, вона толочує нормально, бачите, отак.